Астрологічний прогноз, до чого призведуть Російську Федерацію спроби захопити і анексувати частину української території у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Телець, знак зодіака, означає захопити територію. І в Тельці знаходиться Уран. Уран – це планета революцій, переворотів, зміни влади. Таким чином, коли держава, ну, хоче захопити територію в період Тельця, вона, хочеш не хочеш, активує Уран, бо Уран в Тельці. А це означає, що це буде призводити до того, що в Російській Федерації буде зміна влади. За моїми прогнозами, це відбудеться наприклад, восени дві тисячі двадцять третього року приблизно. Вот. Також в Тельці знаходиться Раху, такі, так, точка затемнень. Це, це означає, що бажання захопити територію також приводить до активації цієї точки затемнень. Точка затемнень означає активацію таких процесів, котрим неможливо керувати, так званих кармічних процесів, в яких не від людини залежить ситуація, а ситуація, вона, ну, керує сама собою і на неї неможливо впливати. Тобто позиція захопити територію, вона призводить Російська до такої ситуації, що Російська Федерація не керує процесом потім, який відбувається. Значить, їх два, оцей, які, оця точка затемнень означає процеси оновлення, тобто процеси чогось нового. Також це йде проти теми ес ер ес ер, проти теми такої, ну, минулого, бо Путін же про минуле, про ес ер ес ер, вот, а це призводить до оновлення. Тобто, виходить, що бажання захопити територію – це такий, ну, такий дивний спосіб оновитися. Ну, через задницю, в общем, оновитися, получається. Вот, далі, на початку війни була інша задача ще... А, ладно, так, ладно, на початку війни, дивіться, ще захоплення Азовського моря. Значить, море пов'язане з рибами, значить, риби – це море, вот, і Сатурн входить в риби в дві тисячі двадцять третьому році, в березні місяці. Це означає, що оця позиція, те, що Російська Федерація, як Путін сказав, Азовське море стало внутрішнім морем Російської Федерації, оце уповільнює, уповільнює всі процеси, бо Сатурн означає уповільнювати ці процеси, і це дозволить Російської Федерації, ну, уповільнити процеси, які відбуваються. Тобто не все так швидко буде деокупація Азовського узбережжя. За моїми прогнозами, влітку дві тисячі двадцять третього року українці ще не поїдуть в Бердянськ, в Кирилівку і в Генічеськ, а поїдуть аж літку дві тисячі двадцять четвертого року. Вот.
Так, це з приводу Азовського моря. Також хочу відмітити, що з січня місяця Ліліт входить в Лев. Це означає проблематика позиції царської імперії, проблематика позиції шовінізма і гордині, такої національної російської гордині. Про це дуже хорошо от в цьому відеоролику розказується Леонід Парфенов і Юрій Дудь. Що происходит з Росією? Нещодавно відеоролик вийшов, дуже довгий, але він саме про це Ліліт в Леві. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, що буде відбуватися з російською, ну, такою імперськістю в дві тисячі двадцять третьому році, поки Ліліт в Леві, от в тому відеороликі, ну, вони хорошо про це розповідають. Так, далі, що ще можу сказати? Ну, ще про денаціоналізацію хотів сказати. На початку війни Плутон був напроти знака зодіака Рак, і це призводило до ідеї денацифікації у Путіна, бо рак означає нація, а Плутон означає знищення. Плутон проти рака, денацифікація. Підігрівала ще тему оця Ліліт в ракі в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому її немає. Тобто зараз виходить, що Плутон вже виходить з Козірога поступово в дві тисячі двадцять третьому році, і денацифікація, вона, ну, вже типу не актуальна. Але хочу сказати, що війна розпочалася повномасштабно під знаком зодіака Риби. Риби означають змінюватись. Тобто це означає, неможливо зафіксувати довго якісь цілі, до яких Російська Федерація буде прямувати. Ну, наприклад, можу привести, от уявіть собі риба в воді. Ви до неї рукою потягнулись, вона оплила. В новому місці вона. Ви потягнулись туди, вона оплила. Отак от ціль Російської Федерації. Під рибами вони не можуть стояти на місці, вони будуть завжди змінюватися в цій війні. Дякую за увагу, на все добре.